Вітаю в ефірі новини на ТРК Львів. У випуску розповімо, де з'явився новий дитсадок, які твори тепер зможуть прочитати незрячі діти, про фестиваль націоналістичних пісень та ще багато іншого. У студії Ірина Палига, сурдопереклад Лілії Костишин. На Львівщині побільшало навчально-виховних комплексів. У селі Ямпіль, що на Пустомитівщині, відкрили новий дошкільний навчальний заклад у приміщенні місцевої школи. Така реконструкція освітнього закладу державними і місцевими бюджетами обійшлась в близько 4 мільйони гривень. На урочистому відкритті побували й наші журналісти.
Ще рік тому на цьому місці у селі Ямпіль були руїни. Сьогодні ж відкриття довгоочікуваного НВК. Для близько 70 малюків і їхніх батьків це справжнє свято.
Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні вам.
Кожна мама не має можливості так підготувати дитину по-правильному, а тут буде підготовка, дитина буде займатися, буде краще, може, в школі вчитися.
Воно оновлене повністю, можна сказати, від нуля. Тут тільки була стара споруда, її повністю оновили від приміщення всередині аж до даху, повністю з заїздами, зі всім.
На реконструкцію освітянського закладу було витрачено близько 4 мільйона гривень, які були виділені із державного та районного бюджетів. Капітальний ремонт приміщення вдалося провести за 11 місяців, розповідає сільський голова Ямпіля Леся Полігас.
Це починалося від ізоляції фундамента, заміною всіх каналізаційних труб, водопровідних труб, водопровідної системи, капітальний ремонт стін, капітальний ремонт даху.
Здебільшого навчатиметься в цьому дитячому садку малеча 4-5 років. Цьогоріч їх кількість значно збільшилася порівняно з попередніми роками, зазначають освітяни.
Ми виконуємо програму уряду і програму Міністерства освіти щодо охоплення дітей дошкільною освітою.
Місцеві мешканці переконані, реконструкція та відкриття навчального закладу для діток стала можлива за підтримки та сприяння народного депутата Богдана Дубневича. Сам ж політик запевняє, це лише маленька частинка великих напрацювань для округу в сфері освіти.
Васьківа Романа Ігоровича.
За короткий термін відкрити дитячий садочок в Містках, дитячий садочок в Чижикові, дитячий садочок, НВК, це сьогодні в Ямполі. До 1 вересня ми відкриємо частину дитячого садочка в Мурованому. І до Нового року ми відкриємо дитячий садочок у Звенигороді. Це тільки по дитячих садках.
Свій перший день в новому дитячому садку малеча проведе вже 1 вересня.
Я хочу ходити в садочок.
Відремонтують щонайменше за 2 місяці. Підрядники обіцяють до кінця жовтня, початку листопаду відкрити для руху вулиці Котляревського, Нечуя-Левицького, Київську та Русових. Довжина усіх ділянок майже кілометр. Щоденно на об'єктах працюють 24 одиниці техніки та майже сотня працівників. Завершують замінювати водопровідні мережі та відновлюють каналізаційні колектори. На ділянці Котляревського, Нечуя-Левицького вже замінили 80% випусків з ринг та колодязів.
По вулиці Котляревського, Нечуя-Левицької на завершальному етапі практично роботи по заміні колектора, заміни випусків будинків, проводяться роботи по заміні водопроводу. І буквально в суботу приступили до заміни газових вводів будинків. Десь на початку місяця плануємо вже приступити до влаштування основи під трамвайні колії.
Ми повністю входимо в землю, ми міняємо всі інженерні мережі, повністю фактично всі, водопровідні, включно з підключеннями до будинків, підключення побутові від будинків, заміна випусків з рину, заміна оглядових колодязів, санація існуючого колектора.
Восени у Львові впорядкують міський парк Левандівське озеро. На це у природоохоронному фонді міста передбачено 300 тисяч гривень. У парку відновлять навколишню територію та замостять плиткою доріжки довкола озера, а частину дна водойми покриють білим піском, аби забезпечити комфортний відпочинок мешканців. Про це розповів начальник міського управління екології та благоустрою Андрій Галушка. Також в озеро внесуть бактерії для біологічної очистки водойми, зменшення кількості органіки, через яку з часом утворюється мул. Нагадаю, наприкінці 2015-го у цій водоймі очистили дно від мулу, засипали його піском та провели дезінфекцію, а також відновили бортові стінки і очистили береги від сміття. Окрім того, на початку цього року на території парку провели реконструкцію освітлення, встановивши тут 34 опори та світлодіодні світильники. На вулицях та у парках Львова цієї осені висадять близько 1300 дерев, а також понад 300 кущів та 100 1800 метрів чагарників для живоплоту. На це передбачили близько 1 мільйона гривень, звітують у міській раді. Серед основних саджанців – липа, клен, слива пісарді, граб, горобина, декоративні кущі, туя, сакура, магнолія, акація тощо. Найбільше 125 дерев та 13 кущів мають намір висадити у Личаківському районі міста. Нагадаю, навесні цього року у Львові пройшов місячник озеленення, під час якого на території усіх районів міста висадили 419 дерев та 150 кущів.
Відтепер у Львові незрячі діти зможуть прочитати твори Івана Франка. Книги видали у межах проекту «Місто літератури для незрячих. Книга Брайлем і вголос». Також озвучили працю митрополита Андрея Шептицького та придбали звуковідтворюючі засоби для львівських незрячих. А ще відтепер твори шрифтом Брайля скеровують не лише у спецзаклади для незрячих, а й у звичайні бібліотеки. Таким чином, на практиці автори проекту хочуть втілити принцип «рівні права, рівні можливості». А незрячі діти, які навчаються поза межами спецінтернатів, отримують можливість вільного доступу до книги. Додам, з 1991 року і до сьогоднішнього дня в Україні надруковано близько 300 книжок шрифтом Брайля. Це близько 10-12 книжок на рік. Для порівняння, для дітей, які бачать, у рік видають від 2 до 3 тисяч книжок. Сьогодні для друку шрифтом Брайля вибрали твори Івана Франка, котрі входять у шкільну програму і будуть цікавими і корисними для дітей. А саме книги «Грицева шкільна наука», «Коли ще звірі говорили» та «Сойчине крило». Тираж кожного твору 30 примірників. Усі ці книги вперше будуть представлені на форумі видавців.
Бачите, наша книжка має дуже гарний зовнішній дизайн. Правда? Вона кидається в око, вона приваблива, вона симпатична. Попри те, що люди, які зовсім не бачать, не можуть побачити ось це зображення, але завжди поруч буде людина, яка скаже їм: «Боже мій, яка гарна зовнішня сторінка, тут такі кольорові малюночки», і переповість, що тут намальовано. Далі, серед людей, які читають шрифтом Брайля, є чимало тих, хто має залишковий зір, і вони зможуть бачити ось ці малюнки. Це дуже добре, так? Друге, ми друкуємо, якщо можете бачити, ось на такому якісному білому папері. Так, як це робить уся Європа, Америка, Канада, всі цивілізовані країни світу. Так? Третя новація, колеги. Ми свої книжки кладемо зумисне на пружину. І врешті остання новація, якою ми також гордимося, ми її запозичили, ми її не придумали, а запозичили в країнах Скандинавії. В країнах Скандинавії для людей, які не бачать, прийнято подавати книгу в трьох форматах: шрифтом Брайля, в аудіоформаті і в електронному форматі, а саме в Word.
У Мостиськах вшанували пам'ять новітніх героїв України. На центральній площі міста урочисто відкрили пам'ятник борцям за волю України. Сучасна монументальна скульптура покликана надихати молоде покоління захищати свою землю. Розлогіше у сюжеті.
Рік тому напередодні Дня Незалежності в Мостиськах облагородили та відкрили площу Героїв Небесної Сотні. Цьогоріч загиблих патріотів вшанували відкриттям пам'ятника борцям за волю України.
Конкурс проєктів нового пам'ятника відбувався протягом місяця, розповідає міський голова Сергій Сторожук. Основним критерієм відбору була композиція скульптури з місцевою архітектурою.
Монумент ми випадково знайшли в електронній пошті. Це в Київській області зробив один коваль. Ми мали понад 30 об'єктів, які нам пропонували.
Під час урочистостей відзначили нагородами бійців 80-ї аеромобільної бригади, волонтерів та активних учасників Майдану. Пам'ять полеглих новітніх героїв вшанували молебнем та покладанням квітів до монументу. Мостищани розповідають, ідея та концепція нової скульптури надихає на боротьбу.
Для кожного українця, який буде проходити повз цей пам'ятник, буде пам'ятати, що таке в Україні відбувалося, і про тих солдатів, які захищали і ще й захищають надалі нашу державу, нашу незалежність.
Буде оберігати покоління сьогоднішнє від таких непередбачених подій, які зараз є на Сході.
Встановлювати пам'ятники та меморіали, підтримувати рідних загиблих бійців, допомагати нашим військовим на Сході – саме так ми повинні вшановувати пам'ять своїх новітніх героїв, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Цей пам'ятник буде завжди нагадувати нашим майбутнім поколінням про наших героїв, борців за волю України, які поклали свої голови, захищаючи мирне небо і захищаючи нашу незалежність.
За час війни на сході України Мостищина втратила трьох своїх земляків. Ще один загинув під час кривавих подій на Майдані.
Де бути пам'ятнику? На засіданні ініціативної групи обговорили питання щодо розташування монументу пам'яті Героям Небесної Сотні у Львові та написали резолюцію з пропозиціями до міської влади. Активні львів'яни зібралися, аби висловити свої думки щодо спорудження пам'ятника Героям Небесної Сотні. Вони зазначають, питання про його створення у Львові виникло ще 2 роки тому, однак його досі не вирішили. З того часу розглядається щонайменше дві ділянки, на яких можливе спорудження монументу.
Найкращого місця місто Львів для розкриття теми Героїв Небесної Сотні, як Сихів, простір Сихову немає, тому що це новий район. Там, власне, виходці Сихова є воїни Небесної Сотні. Власне, звідти Юрій Вербицький. Власне, там можна акцентом, містобудівельним, архітектурним акцентом розкрити ту тему. Там можна подати функцію, там можна зробити філію, так би мовити, ну, музею Героїв Небесної Сотні. Там є капличка, можна помолитися.
За минулу добу у зоні антитерористичної операції бойовики поранили шестеро українських військових. Про це заявив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. У прес-центрі АТО повідомляють, за добу зафіксували 46 випадків відкриття вогню. З них 21 на Донецькому, 15 на Маріупольському та Луганському напрямках. Двічі за добу зафіксовано спроби ведення противником повітряної розвідки. Директор і художній керівник Львівського академічного обласного театру «Ляльок», заслужений працівник культури України Ярослав Синиця 21 серпня відійшов у вічність на 82-му році життя. Прощання з Ярославом Володимировичем відбудеться 23 серпня у приміщенні театру об 11 годині. Парастас відслужить у каплиці лікарні швидкої медичної допомоги. Поховають Ярослава Синицю у його рідному Стрию. Нагадаю, Ярослав Синиця народився 11 червня 1935 року у місті Стрий Львівської області. З грудня 1977-го працював на посаді директора Львівського обласного театру «Ляльок». У 1985 році йому присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України». У 1996-му на базі театру він заснував міжнародний фестиваль театрів «Ляльок» «Золотий телесик». Колектив театру та ТРК «Львів» висловлює співчуття родині та колегам Ярослава Володимировича. Вже цими вихідними у Львові під патронатом посольства держави Ізраїль та почесного консула держави Ізраїль в західному регіоні України у Львівській обласній філармонії відбудеться концерт «In Memoriam», об'єднані музикою. Метою міжнародного музичного проекту є вшанування пам'яті загиблих євреїв під час Другої світової війни, а також висвітлення полікультурності та багатоетнічності Львова. «In Memoriam» є частиною масштабної культурно-дипломатичної ініціативи, спрямованої на об'єднання суспільства, поширення ідеї миру та толерантності шляхом діалогу культур.
27 липня був Львів звільнений від німецьких загарбників. 27 вересня трагедія Бабього Яру, який є. 27 серпня ми робимо концерт, і метою цього концерту не є плач за загиблими. Тут, скоріше всього, йде питання сьогоднішньої молоді і, скажімо, обов'язку нашого пам'ятати для того, щоб це не повторювати.
Я за 8 років переконана, що всі негаразди можна подолати тільки музикою. Коли євреї виходять на площу і співають свої пісні, і українці під ці пісні підспівують і підтанцьовують, коли вся площа разом співає «Червону руту», яку співають американський колектив єврейський. І це є Об'єднавчий такий момент. Культура так, музика так може об'єднати, може подолати те, що можна в словах трошки образити один одного, а в музиці образити неможливо.
Кінопокази, театральні вистави, візуальні проекти, музичні виступи, літературні зустрічі, дискусії, лекції та майстер-класи для дорослих і дітей. Усе це зібрали організатори на Левандівці у межах фестивалю Параджанова. Локацію вибрали не випадково, таким чином розвивають культурний центр, де відбувається дійство. Під час фестивалю організатори презентують виставку на тему постаті Сергія Параджанова, а також просто неба покажуть його фільми і підбірку українського кінофестивалю «Візарт». А от на День Незалежності організують великий святковий концерт.
У нас тут є дві наші установи: Народний дім Левандівка і культурно-мистецький центр «Супутник», які зразу активізувалися до того, щоб робити цей фестиваль, адже Левандівка, вона останні роки демонструє себе як район, який робить альтернативну культурну пропозицію до центральної частини міста.
Я тут з внуком своїм, якому 4 роки. Ми тут відвідуємо вже третій день той фестиваль, от, який присвячений Параджанову. Ми зараз проходимо значить, майстер-клас в циркову школу і хотіли би, щоб дитина ходила.
Якби ми не гинули, ми б загинули. Під таким гаслом цими вихідними відбувся фестиваль націоналістичних пісень. Організували його у селі Басівка поблизу місцевої Криївки. Фестиваль зібрав учасників із сіл Пустомитівського району, Львова і Києва.
Це колектив із селища Зимна Вода. Народний хор вирішив взяти участь у фестивалі, бо виконують тільки історичні пісні, і їх таке цікавить.
Будемо співати старовинний козацьку молитву «Ой, Боже, Боже, зглянься на нас». Значить, це про ті всі прагнення, якими жила Україна впродовж століть до своєї незалежності. І буде також, скажімо, дуже відома пісня, особливо для людей такого середнього і старшого віку, це пісня «П'є журавка воду».
Окрім дорослих, на участь у фестивалі зголосилися й юні таланти. Діти співають у церковному хорі у Лапаївці, підготували пісню та вірш.
Болить душа, бо неспокій в державі, болить душа, і не можна сказати. Полягли у Луганську діти, хоч їх називають солдати. Ті померли, кому ще кохати і з трудом добувати славу.
На фестиваль пісні визвольних змагань зібралися співочі колективи із навколишніх сіл, гурти зі Львова та сольні виконавці із Києва.
Пісні УПА – це дуже велика кількість пісень, які в радянські часи була заборонена. А в піснях УПА оспівується одна з героїчних сторінок нашого народу – це боротьба проти німецьких, московських окупантів.
Фестиваль проводять третій рік поспіль, і організатори зізнаються, кількість виконавців та глядачів щороку збільшується.
Обов'язково треба, щоб діти, ті, що підростають, щоб
Дивилися на то і знали, і тут їм розкажуть все. І Криївку подивляться, як наші герої захищали Україну.
То всі молоді люди були, дівчата, хлопці, не жаліли життя свого. І треба пам'ятати всім, треба розказувати дітям всім.
Що ж, це вся інформація на цю годину. Підсумуємо день вже у випуску о 20:30.
Незалежність, в першу чергу, то, щоб чоловік себе почув, то я особисте своє говорю, почув себе вільним, ну якби не обмежений в чомусь, щоб ти йшов, наприклад, от на той же водойом, в ліс, щоб після себе десь буває таке, що от залишають мусор, залишають биті скло, ну багато такого непотребу вивозять, в ліс кидають там по різних ямах, отако. Щоб того не було, щоб ми горди, треба той всяким, ну я не знаю, старатися всім, кажуть, світом, збирати десь, відвозити в відведені спеціальні місця, щоб ми не гірше виглядали от же в Польщі.